Сьогодні ми відкриваємо виставку «Оборонні горизонти». Вона присвячена службі Державної спеціальної служби транспорту України. Це фотографії військовослужбовців, це їхня робота, це служба, це те, чим сьогодні вони займаються. Саме головне, там є ті люди, які брали участь у бойових діях. На жаль, багатьох на цих світлинах вже немає. І ми таким чином теж і вшановуємо їхню пам'ять, ну і, звісно, пропагуємо службу у Державній спеціальній службі транспорту.
Ще раз хочеться подякувати особливо дирекції музею Івана Франка за те, що дали можливість нам ще раз себе презентувати, ще раз представити завдання, які ми виконуємо. Дуже подобається мені навіть не виконання на цих фотографіях завдань, а обличчя наших військовослужбовців. Це обличчя перемоги.